Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу. З вами Уляна. Чесно кажучи, я за вами дуже-дуже засумувала. Але на тому поверсі, де я тут живу, у нас був ремонт, і він ще йде. А тут, де я зараз на другому поверсі, тут не дуже багато простору, в мене дуже маленька своя кімната, якось я не можу, знаєте, розташуватися так, щоб мені комфортно було записувати відео. Зараз моя родина поїхала, вони не вдома, тож <laughs> я можу розположитися і записувати все, що мені хочеться. Сьогодні хочу поговорити з вами на декілька тем. Перша з них буде ідеалізація. Отже, коли люди схильні до ідеалізації і як зворотній бік маятника, потім до дуже сильного такого розчарування. Люди схильні до ідеалізації тоді, коли вони не відчувають в самих собі достатньої сили, достатньої опори і достатньої причини для реальної самоповаги, і вони не схильні себе часто хвалити. Звичайно, ми розуміємо, що переважно це наслідки виховання. Скоріше за все, виховання в родині дуже критичній, там, де били по руках за кожну помилку, там, де скоріше вказували на помилки, ніж на якісь досягнення, там, де трійка, це була така, знаєте, <laughs> маркировка тебе, твоєї особистості, а не просто показник того, що ти, наприклад, не зрозуміла предмет, та не дуже добре вивчила урок або його не зрозуміла. Ось, тобто виховання з такими якимись дуже сильними навичками і з дуже сильною схильністю до критиканства. Отакі люди, коли вони виростають, вони не відчувають достатньої самоповаги і опори на внутрішній свій ресурс, і вони контейнують, тобто розміщують якийсь свій ідеал в якійсь іншій людині. На жаль, є цілі країни, які і цілі суспільства, тому що може бути країна не вся така, а от регіон якийсь такий може бути. Я це не тільки <laughs> кажу про пострадянський простір або про Україну, далеко не тільки. Які також схильні до ідеалізації інших суспільств і інших країн. От там десь є демократія, а в нас там немає. От там є десь порядок, а в нас немає, чи його ніколи не буде. Хоча спільними зусиллями все буде, і якщо сфокусуватися на тому, що в нас є, і Зрозуміти свою силу і зрозуміти також, не заплющувати очі на слабкі сторони і подивитися, в яких суспільствах, в яких країнах можна взяти гарний приклад, щоб вдосконалити своє, то і у себе можна побудувати щось таке класне, сильне своє. Ну, але люди і суспільство, які не відчувають в собі певної сили, вони дуже-дуже схильні розміщувати цю силу, цей ідеал, чого б це не стосувалося, чи то демократії, чи то краси зовнішньої, у дівчаток дуже сильно часто буває, особливо у підлітків, чи то фінансового успіху, чи то успіху по життю, це вже більше на таке, скажімо, страждають люди середнього віку. Ось от якщо в собі ти це не відчуваєш, то ти розміщуєш це в іншій людині. Бо я ж кажу, навіть в іншому соціумі часто цілі країни розміщують щось класне в іншому соціумі. От наші люди, багато з наших людей, хто от, там, як я зараз за кордоном, вони зрозуміли, що <laughs> насправді здоровий підхід, він, знаєте, як сказати, набувається цей здоровий підхід просто з часом, коли ти за кордоном. І ти розумієш, що насправді найздоровіше це бачити те класне, що було в тебе вдома, і розуміти, що там не класне, і те, що не класне, можливо, якось або підказувати нашим людям, або просто тоді, коли <laughs> вже приїдеш і там будеш щось робити вдома, та? Тому що ж хтось же ж планує повернутися, хтось планує жити на дві країни, їздити туди-сюди, там, мати роботу і там, і там, або тут роботу, там якийсь бізнес. Ну, коротше кажучи, в будь-якому розкладі якось впливати на життя в Україні, так? То не кричати там, не волати, що там або Україна там позаду всіх, або Україна попереду всієї планети, а якийсь здоровий підхід мати і провести з собою те <laughs> класне, так? І вимагати, наприклад, його там від уряду, від чогось такого, що ти побачила тут. От я запишу відео, яке буде називатися «Чому мене навчило <laughs> життя в Нідерландах». І ось там я буду розповідати про те класне, що я тут побачила, і водночас про те класне, що я не усвідомлювала, живучи в Україні, а тут я його не бачила. <laughs> Ось. Тобто, знаєте, як от мені іноді цитують мої підписники або глядачі, що, значить, правильна позиція або чорне, або біле, або ти гаряча, або ти холодна і немає теплого.
В Біблії це було в певному контексті сказано, мої любі. Наскільки я пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, це було сказано щодо правди, тобто не може бути правда полутеплою. Виправте мене, якщо я помиляюся, але я пам'ятаю це от в контексті от правди, що правда буває одна, її не можна викручувати отак. Але психологія взагалі життя каже про те, що більшість все-таки речей, вони не чорні і не білі, вони не погані і не добрі, а вони комплексні. Так само, як ми, коли любимо людину, з якою ми живемо, ми бачимо в цій людині і гарні якості, і не дуже. <laughs> Якщо ми її любимо, скажімо так, ми просто більше звертаємо увагу на гарні якості, а з поганими якимись, які нам не подобаються, ми просто миримося. А це означає любити. Так само, коли ти любиш країну, або місто, в якому ти живеш. Якщо ти справді любиш, не тому, що я живу, тому що я тут народилася, не тому, що там отак от склалося, не тому, що немає виходу, а я живу, тому що я тут хочу жити. То, ну, от я там, де я живу зараз, я не хочу тут жити. <laughs> Я поїду звідси. Якщо буде все нормально, ну, я вам потім розповім, не хочу заздалегідь нічого анонсувати. Так само і з місцем проживання, так? От там, де ти любиш, ти бачиш картинку цілісно, ти не розкладаєш її на чорно-біле. Але ти просто фокусуєшся на гарних якихось рисах. Так само, якщо ти не любиш, ти можеш бачити класні речі, але якийсь вайб, якась енергія, вона не твоя. І тоді твій мозок просто фокусується на чомусь не дуже, тому що до душі не лягає місце, людина, робота. І всі можуть на землі казати, що це класний чоловік, це супер професія і це супер місцевість, де ти зараз живеш, а якщо енергетично вилка не доєднана до розетки, то нічого ви не зробите з цим. Ну, я принаймні нічого не можу з цим зробити. Якщо людина живе не тільки холодним розумом, та, не тільки логікою, а ще і душою, вона хоче, щоб <laughs> до її душі також щось доєднувалося, там якийсь вайб, який з нею на одній частотності, знаєте, то, як сказати, То треба шукати, шукати, шукати щось своє, скажімо так. З країн закордонних, де я була, не в Україні, це була тільки одна країна. Ну, я вам скажу так, Венеція прям дуже сильно мій вайб, от прям місто само по собі, не вся Італія. Я була на півдні Італії, ні, і навіть передмістя Венеції, там Мейстре, це містечко якось мені не дуже. А от сама Венеція, я була зачарована. І з країн, де я побувала, а я в багатьох країнах побувала, ну, я і до війни була, і в Туреччині, в деяких країнах Європи, а тут вже все близенько, тут, відповідно, тут не так далеко. То я була зачарована, прямо, щоб вайб зі мною <laughs> зівпав тільки однією країною, це Швейцарія. Прямо от Швейцарія, коли ми підлітали, я там проїздом була, просто в мене був день погуляти по Цюріху. І я люблю німецьку мову, тому мені дуже це близько. І коли ми сідали, літак сідав в аеропорту Цюріха, то я прям, знаєте, така, що ж це таке? Це коли вайб сходиться. Я знаю, що в цій країні, наприклад, якби я жила, то там було б навпаки, я би була зачарована всім і мирилася б з недоліками, але бачила б все інше, якусь таку красу. Ось, так що, але, знову ж таки, повертаємося з вами до ідеалізації. Хто має схильність до того, щоб дуже розчаровуватися, це люди, які дуже очаровуються, прямо дуже <laughs> очаровуються. І свою силу, свою там якусь красу, свою мудрість, свою фінансову незалежність всю контейнують в іншу людину, в іншу людину, в інше суспільство, в іншу країну. І якщо там щось пішло не так, то йде абсолютне розчарування і оце гойдалка маятника від білого до чорного. А так не має бути. Менш за все ідеалізують інших ті люди, які бачать в себе ті ресурси, які їм потрібні, які міцно стоять на своїх якихось засадах, самі можуть заробити, і їм не треба контейнувати там фінансовий успіх постійно в когось іншого. В своїй зовнішності знаходять щось красиве і не вимагають від себе суперідеалу, а не контейнують, що хтось має бути суперкрасивий. От я зараз знайшла ідеал краси жінки, і от я б хотіла бути такою, як вона. І тут побачила її в якомусь таблоїді без макіяжу і з синцями під очима, і все, значить, мій ідеал значить, <laughs> розклався, зруйнувався. І тепер я думаю, що немає, значить, немає краси у світі. Ні, вона є, просто знайди в себе щось красиве, там не вийшли губи, знайди очі, не вийшли очі, знайди брови. Не вийшла фігура, знайди руки, не вийшли руки, значить красиві ноги. <laughs> Отак от. Ось, і, значить, доведи себе максимально, як ти можеш, не до ідеалу, а просто, щоб охайненько, нормальненько. Ось, і не треба буде контейнувати ідеал краси в якусь там іншу жінку. Ось. Тому люди, які не схильні до ідеалізації, це люди, які приймають себе такими, якими вони є, розуміють, що для того, щоб вони були нормальними і класними, їм не треба бути ідеальними, їм не треба бути мільйонерами, їм не треба, щоб в них все було красиво, і губи, і руки, і очі. <laughs> Достатньо, щоб щось було нормально, інше було там красиво, а що не дуже красиво, то треба підчепурити. Ось, і ті суспільства, які знову ж таки бачать силу в собі і опору в собі, і знають цінність своєму корінню, своїй культурі, знаєте, своїм сучасним доробкам. Отак от. Тобто найменше ідеалізують інших, а відповідно найменше розчаровуються ті люди і ті суспільства, які знаходять силу у собі. І вони окей з тим, що вони не ідеальні. Вони нормальні тим, що вони не ідеальні. Вони просто суспільства, в яких може бути різне, і вони це різне можуть пережити. І людина також окей, навіть якщо вона могла десь матюкнутися, <laughs> десь щось неправильно написати, не завжди пахнути трояндами, знаєте, зробити якусь помилку, вибачитися, не завжди бути на коні фінансово, не завжди бути на коні культурово. Отак от. Просто я просто людина, а ми просто суспільство. І ми робимо все, що можемо, що не можемо, не робимо. І тому нам не потрібні ідеали, тому що ми живемо своїм життям. І дуже ця популярна модель успішного успіху з Америки role model. Я не знаю вже, наскільки воно нормально працює, тому що все-таки це певним чином ідеалізація.
Role model – це ідеалізація. Ось, тобто постійно слухати якихось гуру-пригуру, не знаю. Суспільства, які дуже люблять таку сильну руку, вони люблять, щоб були психологи, які такі вийдуть, я все знаю, і такі, <laughs> знаєте, дуже супер, ну, не дружнє спілкування, а таке, типу, я професор, я тебе зараз навчу. От такі люди більш такого рабського типу, вони люблять таке от спілкування. Навіть такі люди, які розуміють свою таку аудиторію трошки, таку, скажімо, з раболепієм таким, вони навіть з них знущаються іноді. От прямо от відкрито знущаються, дивлюся в своїх відео. От, ну, це також такий підхід. От, вони, як кажуть, <laughs> в недоброму сенсі пасуть свою паству, так можна сказати. Дуже це печально, тому що в ідеалі, якого не існує, <laughs> але все-таки в ідеалі має психолог, ти лікар, ти юрист, ти актор, ти вчитель, ти пастор, ти чому би ти не вчив, це все-таки має бути рівне спілкування, принаймні, якщо це доросла людина з дорослою людиною. І навіть доросла людина з дитиною, це має бути спілкування все одно з повагою. Ось. Ну, так от воно, я думаю, має відбуватися, коли людина не схильна до ідеалізації, і, відповідно, вона не хоче, щоб хтось ідеалізував її. А вона хоче рівного, нормального, ввічливого спілкування. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Bye-bye.